І зараз можемо поглянути, що відбувається на площі перед стадіоном Олімпійським у Києві. Там працює Тарас Себастьянович. Тарасе, що відбувається зараз після того, як президент зайшов всередину? Кандидат в президенти, бо, нагадаю, на Олімпійський він прийшов як кандидат в президенти.
Зараз ви можете бачити, як люди дивляться наживо розмову Петра Порошенка з журналістами. Людей прийшло дійсно дуже багато. І ще ви можете бачити, які є черги біля пропуску до сцени. Не всі люди помістилися, але це також можете зараз бачити. Деякі люди стоять за межами Олімпійського. Також ми поспілкувалися з людьми, і те, що дебати, те, що дискусія між Петром Порошенком і Володимиром Зеленським, яка мала відбутися сьогодні, не проходять на стадіоні. Вони не розстроїлись з тими, з ким ми спілкувалися. Люди говорили, що головне, що були два кандидати сьогодні. І два кандидати висловили свою думку щодо майбутнього України. Також нагадаю, що ми розмовляли з різними людьми, і вони нам відповідали також різне, що приїжджали сюди самостійно, своїм ходом, своїми автобусами, маршрутками. Говорили, що приїжджали з різних областей. Це Львівська, Волинська та Черкаська область. Це ті люди, з якими ми поспілкувалися.
Дякую, Тарасе. Це був Тарас Себастьянович з площі біля стадіону Олімпійський, куди, нагадаю, Петро Порошенко покликав на сьогодні на дебати другого кандидата в президенти Володимира Зеленського. Керівник передвиборчого штабу Зеленського, нагадаю, розповів новинам на першому, що Володимир Зеленський не прийде нині на стадіон, чекатиме на Петра Порошенка о 19:00 19 квітня. О 20:00 19 квітня Петро Порошенко має бути на офіційних дебатах у студії Суспільного. Це тільки-но він підтвердив на прес-конференції з журналістами. О 20:00 в п'ятницю 19 квітня він прийде на офіційні дебати, які відбудуться у студії Суспільного.